Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. В сьогоднішньому відео десята самостійна робота, тема властивості прямокутних трикутників. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань. Два з них з варіантами відповіді і два без варіантів відповіді. Якщо вам сподобається це відео, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше користувачів. Ну що, поїхали стандартно. Перше завдання. Укажіть довжину відрізка А О, рисунок один, якщо це можливо. Що у нас є за рисунок? Відрізок А Д. А Д. Так, тут у нас що? С О і О Б. Два рівні відрізки. Тут перпендикуляр. Давайте ось таким чином. Під прямим кутом провели точка С, точка О. Тут рівний відрізок і також під прямим кутом проведено перпендикуляр, точка Б. Сказано, що ось ці відрізки рівні. Цей відрізок десять, цей відрізок шість. Так, що у нас виходить? С Д дорівнює шість, О Д дорівнює десять, А О потрібно знайти. Так, дивимося. Ну, єдиним чином ми можемо знайти А О, якщо покажемо, що А О дорівнює О Д. Для того, щоб показати, що оці відрізки рівні, нам треба показати рівність трикутників О С Д і О Б А. У нас є три ознаки рівності трикутників. Подивимося, які елементи в цих трикутниках рівні. Дивіться, С О дорівнює Б О. С О дорівнює Б О. За умовою, да? Кут С дорівнює куту Б, оскільки вони по дев'яносто градусів на малюнку. Кут С дорівнює куту Б по дев'яносто градусів. Давайте розглянемо ось ці два кути. Кут С О Д і кут Б О А. Вони які? Вертикальні. А ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Кут С О Д дорівнює куту Б О А як вертикальні. Вертикальні. І дивіться, що ми показали. Ми показали, що одна сторона і два прилеглих кути одного трикутника дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам іншого трикутника. Отже, ми можемо зробити висновок, що трикутники ці рівні. Тобто трикутник А Б О дорівнює трикутнику Д С О. Посередині вказуємо прямий кут і відповідні точки. Пишемо, що за стороною і двома прилеглими кутами. Трикутники рівні за стороною і двома прилеглими кутами. Тепер висновок який? Якщо трикутники рівні, то відповідні сторони цих трикутників рівні. Тобто А О, шукана наша сторона, буде дорівнювати Д О і дорівнює десять. Шукаємо десять серед варіантів відповіді, варіант відповіді Б. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Наступне, друге завдання. Да, ще одне, дивіться, до першого завдання є відео, перейдіть на каналі, плейлист Геометрія сьомий клас, і там знайдіть відео по рівності трикутників. Подивіться приклади на ознаки рівності трикутників, якщо хтось не пам'ятає, які є ознаки. Так, друге завдання. Укажіть число пар рівних трикутників. І от дивіться, малюнок такий є. Ну, що у нас тут? Ромб, по суті, намальований, да? Чотири сторони рівні. Діагоналі його під прямим кутом, точка О, А, Б. Ну, тут Д і Д вказана помилка, давайте отак, С і Д, так? Оскільки різні точки. І так, число пар рівних трикутників. Знову ж таки дивимося, якщо цей кут дев'яносто градусів, оцей кут також дев'яносто, цей також дев'яносто і цей дев'яносто. Отак, всі кути по дев'яносто градусів. Відповідно, що у нас виходить? В цьому прикладі нам потрібно пари рівних трикутників. Тобто нам потрібно знайти рівні трикутники. Дивимося. Трикутник А Б Д. Він рівнобедрений. Висота, проведена рівнобедреному трикутнику, є і медіаною, і бісектрисою одночасно. Тобто ось ці відрізки Б О і О Д будуть рівні. Рівні відрізки. Виходить, що? Дивимося, трикутник А О Б. Трикутник А О Б. Знову ж таки, на рівність трикутників буде дорівнювати трикутнику А О Д. Трикутник А О Д. За чим вони рівні? За трьома сторонами А Б дорівнює А Д, Б О дорівнює Д О і А О спільна за трьома сторонами.
Трьома сторонами. Аналогічна ситуація для інших трикутників. На тій стороні трикутник Б О С дорівнює трикутнику Д О С, також за трьома сторонами. Міркування ті самі. І верхні пари трикутників розглядаємо. Знову ж таки, Б О є висотою, трикутник А Б С рівнобедрений. Висота в рівнобедреному трикутнику, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою одночасно. Нас цікавить медіана, тобто О буде середина А С. Значить, ось ці А О і С О також рівні. І отже, ми зможемо зробити висновок, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Б, знову ж таки за трьома сторонами, і нижня частина трикутник А О Д, А О Д дорівнює трикутнику С О Д, С О Д, також за трьома сторонами. У нас вийшло чотири пари трикутників. чотири серед варіантів відповіді є варіант відповіді А, отже, правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Наступне, третє завдання. Звучить наступним чином. У трикутнику А Б С кут між медіаною Б О і висотою Б Д дорівнює тридцять градусів. Рисунок у нас є, да? Давайте його відтворимо. Що у нас? Ось такий трикутник А Б С. Так, в трикутнику А Б С кут між медіаною Б О. Б О медіана. Що таке медіана? Відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Б О. Тобто у нас виходить, що А О дорівнює С О, оскільки Б О медіана. Зразу зробили висновок, да? І висота Б Д проведена. Висота – це перпендикуляр, опущений з вершини Б Д. Висота. І от сказано, що кут між, давайте Б Д висота, тобто Б Д перпендикулярно А С. Так, і кут між медіаною і висотою тридцять градусів. Де на малюнку цей кут? Ось цей кут між медіаною і висотою. Ось цей кут тридцять градусів. І ось цей кут також давайте позначимо прямий. Тобто у нас трикутник Б Д О прямокутний на малюнку. Ми для себе визначили. Так, А О десять сантиметрів, А О дорівнює десять сантиметрів.
А О, А О десять сантиметрів. Половина А С, да, А О. Д С дорівнює чотири сантиметри. Д С, Д С основа перпендикуляра, це вершина. Д С чотири сантиметри. Д С дорівнює чотири сантиметри. Так, знайти Б О. Б О, медіану нашу знайти Б О. Б О знак питання. Так, переходимо до розв'язання. Давайте міркувати. Б О медіана. Вона міститься в прямокутному трикутнику Б Д О. В прямокутному трикутнику Б Д О нам ще що відомий? Нам відомий його один гострий кут тридцять градусів. Ми знаємо властивість прямокутного трикутника, що катет, який лежить проти кута тридцять градусів в прямокутному трикутнику, буде половину менше за гіпотенузу. Тобто катет, що лежить проти кута в тридцять градусів, Д О, Д О дорівнює половині гіпотенузи Б О. Така властивість прямокутного трикутника. А звідси наша шукана Б О обернена, що якщо катет в половину менший за гіпотенузу, то гіпотенуза буде дорівнювати два катети, тобто в два рази більше за катет. Тобто для того, щоб знайти Б О, нам треба знайти ось цю частинку Д О. Ну, а це вже досить легко зробити. Оскільки Б О медіана, то А О дорівнює С О. Значить, С О дорівнює А О дорівнює десять сантиметрів. За умовою половинка десять сантиметрів. І С Д нам відомо чотири сантиметри. Д О досить легко знайти, яким чином? Від С О віднімаємо С Д. Д О частинка нам С О відомо скільки? десять сантиметрів, а С Д за умовою чотири сантиметри. десять відняти чотири дорівнює шість сантиметрів. Знайшли Д О, тепер легко знаходимо шукану величину Б О. Дорівнює два Д О, дорівнює два помножити на ось це знайдені шість сантиметрів, дорівнює дванадцять сантиметрів. Беремо в дужках, якщо не записуємо до цього сантиметри. Отже, у відповідь до третього завдання ми записуємо значення дванадцять сантиметрів. Саме це значення буде відповіддю нашої третьої, нашого третього прикладу. І останнє, четверте завдання. Дивимося, що в нас тут. Точка М належить бісектрисі С Д рівнобедреного трикутника А Б С з основою А Б. Так, дивимося, що нам задано. Нам задано рівнобедрений трикутник. Давайте згадувати, що таке рівнобедрений трикутник. Це трикутник, у якого бічні сторони рівні і кути при основі рівні. Тобто, ось таким чином. Оцей трикутник рівнобедрений, ну і кути при основі рівні. Така ознака рівнобедреного трикутника.
Так. Ну, давайте поки що кути не будемо малювати, щоб себе не запутувати. Так, намалювали. Точки розставляємо. Основа А Б. Основа А Б, значить, вершина С вгорі буде. Інша третя основа. Ось такий малюнок. Точка М належить бісектрисі С Д. Бісектриса С Д, тобто з вершини С проводиться бісектриса. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику бісектриса є і медіаною, і висотою, якщо проведена ця бісектриса з вершини трикутника до основи. Тобто можемо сразу поставити ось тут прямий кут. І ось ці дві частини будуть рівні, оскільки всередину основи проводиться і бісектриса, і медіана, і висота співпадають в рівнобедреному трикутнику. Точка М, сказано, належить бісектрисі С Д. Де вона знаходиться, неважливо, тобто не ставимо середину, оскільки не сказано, що на середині лежить. Да? Точка М. Беремо десь. І нам треба довести рівність трикутників А М С. Получаємо А і М сполучаємо, А М С і Б М С. І Б М С сполучаємо. Так, ось такий малюнок у нас виходить. Ось такий виходить у нас малюнок. Добре, давайте запишемо, що нам дано. Дано трикутник А Б С, який рівнобедрений. Рівнобедрений. А С дорівнює Б С. Запишемо, А С дорівнює Б С, бо трикутник рівнобедрений, бічні сторони рівні, да? Таким чином ми показали, що А Б основа. Так, далі. Точка М належить С Д. М належить відрізку С Д. Показали. І довести. Довести. Довести нам треба, що трикутник А М С дорівнює трикутнику Б М С. Знову ж таки, в плейлисті на каналі, в плейлисті Геометрія сьомий клас, подивіться відео, де ми розглядали ознаки рівності трикутників. Да, у нас є три ознаки рівності трикутників, які за стороною і двома прилеглими кутами, за двома сторонами і кутом між ними, і за трьома сторонами або трьома кутами. Є такі рів... ознаки рівності трикутників. Так, доведення. Доведення.
Аналізуємо. Дивимося. Ці трикутники А М С і Б М С. Що в них уже ми бачимо рівне? У них С А дорівнює С Б, тобто по одній стороні рівні є. Дивіться, сторона С М, вона спільна для цих двох трикутників, тобто дві сторони рівних є. За сторон, за відрізки А М і Б М ми наразі нічого сказати не можемо, але ми знаємо, що С Д є за умовою, що бісектриса, тобто вона ділить кут А С Б навпіл, тобто кути А С Д дорівнює куту Б С Д. І у нас виходить, що дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, отже, ці трикутники рівні. От таке доведення четвертого завдання. Ну, давайте запишемо, що А С дорівнює Б С за умовою, бо сказано, що трикутник рівнобедрений, ось ця умова у нас є прописана. Да? С М, С М спільна сторона для цих трикутників, які ми розглядаємо. Ми розглядаємо ті трикутники, рівність яких нам потрібно довести. Да? І кут А С М дорівнює куту Б С М, оскільки С Д бісектриса. І от на основі цих трьох спостережень, що ми бачимо по нашому малюнку, ми можемо зробити висновки. Отже, трикутник А М С дорівнює трикутнику Б М С за двома сторонами і кутом між ними. За двома сторонами і кутом між ними. Ось такий розв'язок цієї четвертої задачі. Все, розглянули всі чотири завдання самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. До наступних зустрічей!